Мої вітання. Сьогодні у нас гороскоп на останній місяць цього року, на грудень, для кожного знака зодіаку. Але перед цим буквально хвилиночка. Я вчора трошечки розчулилася і забула вам сказати ще про добрих людей. Значить, історія така. Коли нам не вистачало грошей на закупівлю дрону і комплектуючих, про яких я вчора розповідала, квитанції ви вже бачили, у нас на карті Приватбанку залишалося тоді, ну, щось приблизно там 150 тисяч з копійками. Я дуже не хотіла монобаночку розбивати і звідти брати. І думаю, треба звернутися до добрих людей. Як я вже вчора казала, дякувати Богові за мою роботу і за моїх клієнтів. І ось одному з них, моєму вже другові, з великої літери, я написала, що слухай, так і так, ти хотів допомогти, і він допомагає, і він донатить, і дуже гарні суми, там і 3 тисячі, і 5 тисяч гривень. Андрій Корольов, до речі, його звуть, Полтава, привіт. І я кажу, слухай, у нас там не вистачає хлопцям на дрон, так не хочеться банку то розбивати. Там 25 тисяч з копійками. Зараз буде скрін його проплати, і людина каже, не питання, дай карту і просто обнови номерок карти, зараз все буде, хвилинка. І через хвилинку Корольов Андрій відправляє 25 тисяч 135 гривень. Дуже велика подяка від нас, від усіх. Дякую і ще раз привіт. Так, далі, значить, ще буквально півхвилинки вашого часу. Значить, я подумала так, що у нас вже кінець року. Нашим хлопцям дуже дохіра чого потрібно. Ми з вами за вчора, з моменту вчорашнього відео, коли воно вийшло, і на зараз у нас початок першої години, 12:15, відео вийде трошки згодом. І ми вже назбирали з вами на карті Приватбанку 350 тисяч гривень. Було там, тридцяточка там була, якщо пам'ятаєте. Тобто 300, 320 тисяч менше, ніж за добу ми з вами назбирали. Найкрутіші, просто найкрутіші. На карті Монобанку там 355 гривень, якщо я не помиляюся, зараз на цю годинку. Ну, там відкрита інформація, можна заходити і дивитися. Так, значить, працюємо далі з цього приводу. Тепер, що я хочу сказати про кінець місяця, кінець року. Кінець року традиційно люди що роблять?
Закривають старі борги, миряться зі своїми там ворогами або прощають їх. Да? Викидають все непотрібно з дому або продають все непотрібно з дому, чистять свою карму. Тобто максимально під кінець року, це всі знають, це не тільки тарологи знають, чи якісь там містичні люди, це ну, кожен українець знає такі традиції. Що кінець року – це така велика чистка повинна бути, щоб в новий рік вже зайти людиною свіженькою, чистою і без всіляких там боргів, грішків і таке інше. Я вам пропоную дуже крутий спосіб, як почистити свою карму, як допомогти ЗСУ і як приблизити нашу перемогу. Починаю з себе, традиційно починаю з себе. У нас вдома стоїть квадрик. Я малій купувала квадрик на Новий рік або на день народження, я не пам'ятаю. І коли хлопці писали, ті, які ми купили з вами авто, коли писали, що треба авто або квадрик, бо хлопці лежать поранені і нічим до них доїхати і там перев'язати, перебинтувати і доправити їх до шпиталю, ну просто нема на чому. І я сказала, спиталася одних, слухайте, перше, що мені приходить в голову, це те, що ось стоїть у подвір'ї квадрик, він підлітковий, він там до 110-120 кіло, тобто двоє, або один дорослий, або дитина, або двоє дітей, там 13-15 років, взагалі, ну, свободно на нього сідають і їдуть. Він у робочому стані, він гарний, там все ідеально. Я кажу, ось фото, будь ласка, дитина, я зараз спитаюся. Спиталася я у своєї дитини. Дитині 11 років, нагадую, моїй старшій доньці 11 років. Вона сказала, мам, якщо це потрібно і врятує життя, я тільки за. Дитина зі своєї картки донатить гроші на мою картку. Ну, щоб ви розуміли наші високі відносини. Так що, народ, я продаю квадрик. Вся сума до копієчки йде нам на донат, на нашу карту. Квадрик стоїть дорого, бо, ну, бля, нам гроші потрібні. Квадрик коштує 30 тисяч гривень. Кому він потрібен, будь ласка, пишіть особисті повідомлення, Інстаграм, номер адміністратора. Це вже традиційно, ви вже всі ці цифри знаєте. І я хочу, щоб ви до цього квесту новорічного залучилися, продавали те, що не потрібно, і гроші скидали на дуже потрібні речі нашим захисникам. Дякую. У мене на цьому все. Фото квадрика зараз буде. Так що, кому треба, будь ласка, купуємо, не соромимося, пишемо. І гроші підуть нашим хлопцям. Так, а зараз у нас гороскоп. Значить, перший знак зодіаку у нас овни. Що чекає овнів, такі найбільш об'єднуючі події у грудні, у кінці року. Що чекає овнів? Ой.
Так, що чекає овнів? Дуже цікава ситуація. Ситуація, котра тяглася рік, цей рік була з вами, яку ви не могли вирішити. Це ситуація про стосунки. Це можуть бути і робочі стосунки, особисті, сімейні, про стосунки двох або більше людей. І ви не могли ніяк зрозуміти, чи як до вас ставиться людина, чи ви не могли зловити на гарячому, але відчували, що людина бреше або щось приховує. Чекайте, ваш час настав зірковий, і у грудні місяці ви точно зрозумієте, хто брехав, хто ворог, хто друг, з ким дружити, кого любити, кого нахер послати. Тобто це ви зрозумієте однозначно і зразу з півхвилини з грудня місяця. Непогано. Порада для овнів. Порада для вас. Будьте розумними, розсудливими, включайте голову, виключайте серце. От як не дивно, порада така. Люди навколо вас, їх також треба чистити. Ось ми тільки що казали про таку велику чистку перед Новим роком. І вам також слід почистити своє оточення. Ваша задача не вірити людям, які, як то знаєте, як то кажуть, м'яко стелять, а вірити людям, які, можливо, трошки грубовато з вами, але вони чесні. Ось така порада. Поїхали далі. Далі тільці. Тільці, грудень, як пройде для вас? Тільці. Які події? В першу чергу, це ваше здоров'я, займіться їм, або здоров'я вже людей похилого віку з вашого оточення. Будь ласка, уділяйте, приділяйте їм і увагу, і кошти, і турботу, бо вони не вічні. Це така вам порада. Далі. Ніколи не переставайте вірити у диво. Та мало того, що вірити і у новорічну ніч загадувати бажання, ще й щось робіть для цього. У мене таке враження, що тільці, знаєте, от ви ходите біля вашої двері, ось яку повинні відкрити, і за нею, ну, все щастя, яке може вам принести ваша доля і цей світ. Але ви навколо неї ходите, мнетеся, не можете постукати, ніяк не наважуєтесь. Перестаньте скромнічати або перестаньте бути в собі невпевненими. Просто зробіть те, що дуже давно хочете, або чого боїтесь. Так, далі. Близнюки. Близнюки. Які ось основні події грудня для вас? Близнюки. О. Близнюкам самотньо. З одного боку, ви відчуваєте підтримку дуже багатьох людей. Може, ви знаходитесь в якомусь соціумі, на роботі, або у вас просто обширне коло друзів. А з іншого боку, тут же, при тому, що дохіра просто людей довкола вас, ви відчуваєте себе самотнім. І карти кажуть, що скільки ви ще будете іти по слідах або по проповідях інших людей. Тобто таке враження, що ви дивитесь на інших і живете, як вони. Або, знаєте, куди там, ну, куди всі, туди і я, там, всі вішатись, і я вішатись. От ваша задача зрозуміти за грудень місяць, чого хочете саме ви, чого бажаєте саме ви. Це в будь-якому напрямку. Робота, особисте життя, ваше призначення, що ви хочете їсти на завтрак, обід чи ужин, чи яку ви там річ хочете вдягти. Це всього, ну, абсолютно всього стосується у вашому житті. Подумайте про це, про те, що ви хочете. Карти вам рекомендують зрекатися комфорту і йти дорогою своєю. Можливо, неможливо, а точно некомфортною і складною, але своєю, яка вам принесе щастя, яка вам принесе душевний спокій. Ось так. Тут же і вам традиційно було і пророцтво вже, і порада вам. Так, далі раки. Раки. Значить, що чекає раків у грудні місяці? Раки.
Не прислухайтеся до свого чоловічого оточення, прислухайтеся до свого жіночого оточення. Може, то колега, може, то мама, може, то жінка, може, то подруга. Жіноча половина людства вас буде вести правильною дорогою, а чоловіча вас збивати з тією дорогою, і це саме про грудень місяць. Якщо ви хотіли зайнятися, піти до спортзалу, піти на плавання, зайнятися своїм тілом, або зайнятися тяжкою роботою, щось відкрити, можливо, якесь тяжке виробництво, або працювати на себе почати, саме час. Тобто з Богом. Вам порада. Порада для раків. Оскільки вам працювати треба дуже плідно, прийдеться аж до кінця весни, тобто щось зараз таке почнеться, що закінчиться аж у кінці весни, наприкінці весни, з початку літа, вам треба трошки, знаєте, добре піднатужитися, і тому слідкуйте, будь ласка, за своїм здоров'ям і за своєю безпекою. Це щодо раків. Далі. Леви. Леви, грудень, як для вас пройде цей місяць, що принесе? Леви, грудень. Так, значить, не уникнути вам конфліктних ситуацій, пліток, якогось такого павутиння, якоїсь такої ситуації, яка називається тераріум, знаєте, павуки в банці, це про жіночий колектив у лапках, або це про робочий колектив домашніх там людей, оточення ваше, близьких, які щось задумали, щось собі за вашою спиною придумали, пліткують. Але я хочу сказати, що ви повинні не реагувати на випади у бік вас, а вони будуть зі сторони колег або близьких, які б вони не були і чого б вони не стосувалися, бо ваша позиція правдива та стійка. Коли ви не будете дохитувати той човен, як люблять зараз казати, так, у нас в країні, то ви просто залишитеся на плаву. Якщо ви будете Ну, просто вестися на оці провокації, нічого хорошого з того не вийде. Порада для вас. Порада для левів. Дуже гарна порада. Це я так, знаєте, всім бажаю, всім добрим людям в лапках. Я завжди кажу: щастя вам, здоров'я, грошей побільше, але подалі від мене. Ось така порада до вас, щоб ви це ініціювали і випромінювали саме такий посил іншим людям. Так, далі. Далі у нас діви. Діви у грудні. Діви у грудні. Так, діви у грудні трошечки офігелі. Чому? Дивіться, яке враження від розкладу. Враження таке, що ви наче хочете забутися, відірватися від всього того пекла, яке зараз відбувається у нашій країні, і вже почати, знаєте, трохи не святкувати Новий рік, розслабити булки і все. Ні, народ, я вас розумію. Ми всі того хочемо. Ми всі втомилися. Це я кажу про цивільних. А зараз, на секундочку, і діви, і всі інші, хто, ну, так думає про себе, що він дуже втомився, просто представте, як зараз нашим хлопцям у тій погоді, у тих умовах, у яких вони зараз знаходяться. Просто представте. І ось коли представили, просто скажіть: дякую ЗСУ, дякую Господу Богу, все у мене класно, все у мене супер, погнали працювати далі. Ось така одразу вам порада. Бо таке враження, що ви розслабитесь, і дуже хтось з того вашого розслабленого стану або дасть по голові, або розведе на гроші. Ну, тобто, грудень місяць не для того, щоб розслабляти свої булки, розумієте? Розслабимося всі разом після перемоги. Я так вважаю. Порада для дів. Порада для дів. Тримаємо стрій, тримаємо міцний характер і робимо ще більше, ніж ви робили до цього. Це просто стосується абсолютно всіх справ. І домашніх, і робочих, і своїх особистих. Так. А далі Терези. Терези, грудень місяць. Що так чекає на Терезів? Терези, грудень місяць.
Дуже крутий місяць для вас, місяць кармічний, місяць, який точно покаже вам, хто чого вартує у вашому житті і наскільки ви робите правильні кроки або неправильні. Тобто та сфера життя, яка у грудні буде вам приносити дохід, задоволення, класних людей, такі дуже теплі події у вашому житті, тобто там ви на правильному шляху. Але буде і те, що просто буде летіти, знаєте, в тартарари, і ви не зможете нічого з тим зробити. Оце називається карма. Оце називається подяка світу вам за ваші вчинки. Тобто там проаналізуйте, де ви проїбли, де ви що зробили не так, і більш такого не робіть. Вам порада. Ваші плани, ваше оточення, яке не стосується вашої роботи, це все просто якесь гівно і просто якесь неправдиве непорозуміння. З приводу цього чистите своє оточення або, ну, хоч добре придивляйтеся до людей, які поруч із вами. Ось так. Поїхали далі. Так, далі у нас скорпіони. Грудень для скорпіонів. Грудень для скорпіонів – то місяць, коли прийдеться піти, залишити, перестати боротися, навчитися програвати і навчитися дуже гідно сприймати поразку. У грудні місяці намалюється якийсь ворог у вашому житті. Причому він проявиться. Не те, що він намалюється, він вже давно є, він просто проявиться. І ви тоді побачите людей, які вони є, і світ, який він є. І у вас нічого не залишиться, як піти. Можливо, з роботи, можливо, з відносин стосунків, можливо, це просто, знаєте, розмова або такий обмін думками, дискусія, яку вам просто не виграти. Ідіть мовчки. Ось така порада. Ідіть мовчки.
А тепер до поради. Треба чимось пожертвувати, піти і з того отримати далі свою користь і свою нагороду по життю. Так, далі. Стрільці. Стрільці, грудень для вас. Стрільці. Стрільці. Бережіть свої гроші. Не треба якісь великі робити покупки, не треба вкладувати багато грошей саме у грудні місяці, бо є можливість їх просто втратити, ті гроші. Тут все про матеріальне. Розпишіть одразу на грудень свої витрати. Нікому не позичати, це 100% ти гроші не побачити, позичених у грудні. Своє здоров'я, і так прикольно, значить, своє здоров'я треба піклуватися про голову та про очі. Тобто таке враження, це, знаєте, як психосоматика, таке враження, що хтось буде замилювати очі і хотіти витягти з вас там гроші або якусь вигоду з вас отримати. І у вас тут же зі здоров'ям на тому ж рівні будуть якісь негаразди. Але вони всі рішаємі, тобто то є лікарі, ви не займаєтесь хернею, там, самолікуванням. У мене багато зараз запитує людей про моїх, у лапках, колег, якісь там провідники світла з'явилися, там, я не знаю, що тут за світодіоди, ну, вони потрібні нам, бо у нас зима така буде хірова, нехай вони світять та гріють, слухайте, непогано, пускай, нехай вони будуть, але я коли слухаю, що там люди, ці провідники світла і туману, лікують рак або там на рівні ДНК щось міняють, ну, то треба було так йобу датися тим світлом, що напекло трошки головоньку. Так що, люди, думайте і звертайтеся до лікарів. Угу. Так, далі у нас козирожки. Козирожки. Грудень місяць, козироги. Так, грудень місяць, козироги. Приділяйте увагу рідним, близьким, дітям. Будете займатися питаннями, які з цим пов'язані, близькі люди або діти.
Не треба нікуди їхати, куди вас кличуть далеко, саме у грудні місяці, бо поїздка буде не дуже, або компанія буде не дуже. Менше гуляти, більше планувати і реалізовувати свої плани. Водолій. Що чекає нас з вами, водолії, у грудні місяці? Дуже багато роз'їздів, роботи, спілкування. Треба щось по-новому робити або вчитися якихось нових знань, або вже прикладному чомусь. Тобто якось по-новому діяти, працювати, робити, вести себе, нові якісь навики, щось таке в нас чекає. Дуже багато, дуже швидко, дуже всього, ну просто купа всього. Ну, дай Бог. Тільки сил це все переробити. Порада для нас. Порада для нас. Так, порада для нас така. Це також стосується наших грошей. Будуть стукати хитрі люди, які захочуть нажитися. Народ, нахер всі пішли. Це перше. І друге, закрийте свої серця, свої гаманці, свої двері людям невдячним, людям, які хоч один раз вас, ну, знаєте, як це називається? Це не те, щоб нож в спину, але ці люди, ну, вас розчарували, це як мінімум. Тобто їм дорога просто за руським кораблем, а не до вашої хати, до вашого серця. Нехай так і буде далі. Далі рибки у нас залишилися. Рибки. Рибки, грудень. Здоров'я одразу. Нервова система, бережіть її. Як це сказати? Жіночі захворювання, жіноче здоров'я. Давайте так це назвемо краще. Жіноче здоров'я. Все вилікуєте, все порішаєте, але тільки здавати аналізи і тільки через лікарів.
Якщо хочете, у вашому випадку, ви можете собі робити чистки, захист, це вже не лікарі, але тільки чистки і захист. Ніякі там ритуали на те, щоб у вас там сіськи стали там четвертого розміру, чи на якогось принца заморського, це все карається, це все таки робити не можна. Такий найлайтовіший і екологічний ритуал, який ви можете собі замовляти, це чистка і це захист. Це є природньо, і за це ніхто ніколи потім нічим не розчитується. Здоров'ячка ваше на першому місці, то 100%. І перестаньте спочатку лікувати або турбуватися за інших, а потім за себе. Згадайте одне золоте правило, яке є у літаку. Коли, не дай Бог, що, коли трясе, кислородна маска надівається спочатку на дорослого, а потім на дитину. Для того, щоб цей дорослий не втратив свідомість і зміг потім врятувати і дитину, і себе, і ще когось. Угу. На цьому все. Дякую.